Ти задоволений взагалі проведеними виборами і задоволений тим кандидатом, якого обрали студенти?
Ми маємо, коли ми проводимо конференцію чи будь-який захід, який потребує делегування, ми завжди стикаємося з проблемою, що студенти неактивні, студенти не розуміють, що відбувається. Тому, напевно, що я задоволений цією конференцією, тим паче, що вона перша за останні там роки три точно в інституті. І, напевно, над чим ми будемо працювати, це над тим, щоб студенти були більш обізнані в тих питаннях студентського самоврядування і щоб вони більш відповідально відносилися до голосування і до виборів. Я думаю, що це достойний вибір з тих кандидатів, який був. У нас було вільне висування кандидатур, і мені здається, що все пройшло так, як мало бути. У нас була демократія, у нас були голоси проти, у нас були голоси, які утримались. І мені здається, що все пройшло так, як, можливо, має починати розвиватися конференція студентів не тільки як орган, який збирається раз на рік, а, можливо, як орган, який збирається там щомісяця чи там кожні 6 місяців.
Які ти бачиш основні завдання студентського парламенту, які стоять зараз перед новою головою і новою командою?
Перше і найосновніше завдання – це стати легітимним студпарламентом, що нам дозволила вже зробити конференція, мати склад постійний студпарламенту, мати постійні засідання, які будуть вести постійну документацію. Друге завдання, не менш, в принципі, важливе від того, що воно друге, це налагодити дуже тісні взаємозв'язки з адміністрацією і максимально швидко вирішувати будь-які пропозиції студентів, максимально швидко сприяти вирішенню будь-яких питань, які виникають у студентів. Над цим, я думаю, це основне, над чим нам треба працювати. І, звичайно, збільшення проєктів за рахунок активності інших студентів, які будуть долучатися, які будуть робити в рамках студпарламенту щось своє, отримуючи певну підтримку, певну організаційні, можливо, якісь моменти вирішення з боку студпарламенту.
Добре, а наскільки я знаю, власне, ти зараз є радником нового голови студентського парламенту. Яким чином ти збираєшся співпрацювати з ним, так? Тобто, як ти бачиш майбутню співпрацю?
В першу чергу, майбутня співпраця буде полягати в тому, що, будемо відвертими, Микиті Михальову є ще чому. Будемо відвертими, Микиті Михальову є ще чому повчитись, є ще певні моменти, які він не до кінця знає, і маючи достатній досвід і у сфері студентського самоврядування, будучи членом Всеукраїнської студентської ради, я думаю, що певні рішення, які потребують такої холодної обдуманості і певних, можливо, швидких кроків, саме для цього я попросив його вести мене у склад студпарламенту на посаді радника, саме для того, щоб мати, можливо, десь можливість не просто підказати як друг другу, а все ж таки мати можливість і поспілкуватися і зі студентським парламентом, і з конференцією студентів.